Що, дорогі, тут я ще не була. Дуже гарно. Добрий день. А без резервації можна у вас щось? Ну що ж, в людей якесь свято. Да, тому та частина головна закрита. Тільки тут можна з'їсти. Оце так озеро, дивіться, який приколь, прикольчик, ще таке гарненьке, да? Фігурненьке озерце. Такий сучасний стиль архітектурний, знаєте, це мені нагадує країни, в яких мало зелені. Там камінчики, там Дубай, ось такі країни. От, зелені немає, то що не росте. Але деревця вже висаджені. Цікаво, цікаво. Дивіться, хтось згубив ведмедика маленького. Надо розтоптувати його чи ні? Хочеться розтоптати, але ні, не будемо. Видно, хтось душу вклав. Дуже гарненько висадили. І ще таким голубеньким кольором пофарбували. Любо глянути. А знаєте, тут така прикольна перлинка, дивіться. Треба ж таки придумати.